Хочеться дати декілька слів також тренеру Владислава Гераскевича, це його батько Михайло Гераскевич. І багато хто сьогодні теж побачив і його фото, і його висловлювання, і мені здається, що ем, і сам Михайло насправді в якомусь із своїх інтерв'ю ще до е, сьогоднішніх подій сказав про те, що він е, переконаний на дев'яносто п'ять відсотків, що його сина дискваліфікують, що Владислава дискваліфікують дев'яносто п'ять відсотків, але тим не менш ем, головне вчинити і підтримувати ту позицію, в яку ти віриш.
Міс Ковентрі, яка новообрана президентка Міжнародного олімпійського комітету, намагалася нас переконати, що демонстрація вбитих Росією спортсменів, вона створить хаос в олімпійському русі. І це неправильно, і це буде заважатиме іншим святкувати. Але це мало якийсь вигляд дивний, тому що весь світ побачив цей шолом, і вона пропонувала, щоб я його потримав на старті. В якомусь іншому шоломі Влад здійснив спуск, якийсь інший, це незрозуміло, який, до якого Влад не пристосований. І потім на фініші я якимось чином віддав цей шолом Владу в руки. Ну, ця пропозиція, це були, нагадувало, знаєте, торгівлю. І, звичайно, що така торгівля неприпустима, адже пам'ять про українських героїв, вона не продається. І ми ніколи її продавати не будемо, ми ніколи на це не погодимося.
Ну і, власне, напередодні цих подій Михайло говорив стосовно того, що ми не можемо відступити, бо тоді будуть проблеми для всього українського спорту. Якщо ми зараз відступимо, завтра вже росіяни будуть на змаганнях з прапорами. Будь-який протест будь-якого українського спортсмена буде миттєво каратися і дуже жорстоко, якщо ми зараз відступимо. Це для нас називається екзистенційне протистояння з Міжнародним олімпійським комітетом. А я вам нагадаю, що насправді Міжнародний олімпійський комітет – це хоча і міжнародна організація, але це приватна організація. Це не організація, яка якимось чином регулюється. Ну, ви знаєте, от насправді, навіть якщо взяти там, грубо кажучи, ООН, то це вже давно дуже корумпована лавочка, яка існує заради, знову ж таки, я, існує як е, красивий сервіз з рибками в Совєтському Союзі в серванті. І е, функції у цього державного органу немає, тому що його державного і міжнародного органу немає, тому що його корумпували з голови до ніг, тому що Радбез ООН очолювала Російська Федерація в лютому дві тисячі двадцять другого року, і потім очолювала ще декілька разів. І більше того, Радбез ООН хто там тільки не очолює, і байдуже, вони можуть хоч срати там на столі і закидувати бомбами, обстрілами касетними снарядами тих, хто сидять в кімнаті, ООН буде робити вигляд, що все нормально, так і надо, тому що, ну, тому що треба ж за якісь гроші далі продовжувати функціонувати і носити красиві костюми, і роздувати щоки від своєї важливості. Але, ну, сама організація вже, власне, нічого не, ніяк не впливає і ніяк не регулює світові процеси. Вона просто є, вона просто існує для констатації факту прогнилості самого механізму. Те ж саме з Міжнародним олімпійським комітетом. Так, він називається так, нібито це якась координована група держав об'єдналася і вирішила подарувати світові свято спорту, але насправді це приватна інституція, яка була заснована для того, щоб подарувати світові таку прекрасну розвагу. І розвага переросла у дуже великий бізнес. І тепер міжнародна приватна неприбуткова організація, <laughs> яку дуже цікаво було б дослідити з середини і подивитися, які грошові потоки від кого до кого ходять і хто ж там що рішає. Але насправді, ну ви ж розумієте, що це насправді просто черговий клуб, де міряються потоками впливу і заносять для того, щоб мати найбільший вплив. І от ця міжнародна організація нагинає всі держави, які беруть участь у тому, щоб змагатися у Олімпійських іграх, нагинає за вигадан, під вигаданими приводами. І головне, що якщо ти починаєш цьому суперечити, ти теж підпадаєш під загрозу того, що тебе покарають тим чи іншим способом, дискваліфікувавши тебе як спортсмена або дискваліфікувавши тебе як взагалі країну, яка бере у цьому участь. Тобто, ну, насправді це все величезна діра, яка є просто таким припудреним клубом впливу тих, хто туди заносить, і припудреним клубом, який намагається теж сформувати альтернативну реальність, заглушуючи голоси тих, хто насправді називає речі своїми іменами. Те, це відбулося з Владиславом Гераскевичем. Але що він, що його батька переконані, що гідність, пам'ять – це не те, що можна продавати і від чого треба відступати, якщо на тебе тиснуть. Тому що будь-який тиск, під який ти прогинаєшся, позначає те, що на тебе будуть тиснути ще більше до повного твого знищення. Vladyslav Heraskevych завжди, ну, я нагадую, двадцять другий рік, завжди дуже активно і дуже якісно коментує те, що відбувається в Україні, і називає речі своїми іменами. Тож не дивно, чому росіян так сильно пердолить і вони настільки сильно хочуть його покарати.
What the last four years have been like for people in Ukraine.
For me, it's really scary that people get used to the war and people get used to had rockets above their heads. Uh, people get used to, to the shellings of their homes or of their friends. People get used to go to the funerals every week. Despite the wars, people try to get on with their lives, try to keep working, try to kids try to keep going to the schools. But of course, every area of, of life of Ukrainians are damaged by the war. Uh, and uh, yeah, last four years was, was really, really hard.
Але питання в тому, що Росія впливає на наше життя <laughs> не лише через обстріли, не через, через, через війну, не лише через те, що забирає майбутнє у е, десятків тисяч сімей. І я прочитала всього лише історії двадцяти людей, двадцяти загиблих українців. Е, Росія намагається гадити е, відкрито, заперечуючи свої геноцидальні практики. І що робить Росія, так це вона відкрито цькує і всіма силами включає свої ресурси для того, щоб покарати тих українців, які виходять і голосно говорять про злочини Росії для світу. І Росія розуміє, що якщо вона буде це дозволяти, то ну, далі таких голосів буде більше, і світ буде дедалі активніше чути правду про росіян. Тому кожного, хто вибивається з тих, кому Росія дає право на те, щоб бути голосним і почутим світом, треба дуже сильно карати, щоб другим неповадно було.